Найвідоміша, мабуть, у світі приклад оцієї зради — це було на концерті Coldplay, коли C E O великої компанії, власник, прийшов на цей концерт із своєю підлеглою, але, як виявилося, не тільки підлегла, але його коханка, де вони от видно було, що між ними, ну, ніжні, інтимні стосунки, бо він її дуже прекрасно обіймав, і як тільки камера на них націлилась, вони зразу понівечились, їм стало неловко, вони там захотілося сховатися, але, мабуть, цим більше і спалились. Один із варіантів, що вони от хотіли показати це, от прямо, щоб це було видимо, що дивіться, от ми разом і ні. Це театралізована, випускна. Ось дивіться, так, я це роблю, і мені байдуже, що може бути. Що зрада – це одна із форм виразити своє невдоволення моїми теперішніми стосунками, має право на життя. Єдине, чого ми не можемо сказати, що це було саме воно, тому що якби це було так, вони би не ховалися б, а потім не робили б ці гучні заяви з приводу, що вони йдуть з роботи, там, покидають своє місце і так далі.